Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу розповісти про виплати, допомогу від європейських країн для українців на їх території, які ж там зміни відбуваються, відбулися чи планують відбутися. А це не одна, не дві і навіть не три країни. Це дуже багато країн і зміни в не найкращу сторону по відношенню до українських біженців. Тому рекомендую подивитися та послухати уважно. Також від сьогодні ми починаємо збір на автомобіль для хлопців з сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Я вас прошу долучитися до цього збору. Також моя хороша знайома, односельчанка Таня Вгера, волонтерка, теж збирає на цей автомобіль. Ми разом зможемо це закрити питання максимально швидко. В описі під відео є посилання на Монобанку. Дуже вас попрошу приєднуватись. п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двадцять, десять гривень. Будь-яка сума годиться. Немає великих донатів, ви знаєте, кожен потрошки, і ми закриємо цей збір максимально швидко. Якщо ж такої можливості немає, то я вас попрошу, це вподобайка, це репост і це підписка на канал. Будь-яка активність під відео, вона допомагає Ютубу і іншим соціальним мережам просувати це відео і допоможе потрапити до тих людей, які зможуть задонатити якусь суму. Дуже вам дякую, підтримуйте, будь ласка. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, хочу поділитися дуже хорошою новиною. Канада дозволила українським збройним силам користуватися танками і всією іншою зброєю, яку виділяє Канада для України і для Збройних сил України, користуватися на території Росії так, як нам заманеться. Тобто немає обмеження, можна, не можна, чи там заїжджати, чи там стріляти, немає різниці. Дозволили, значить можна. Дякую Канаді за відсутність обмежень. Я думаю, що більшість з вас чули, що Європейський Союз дозволив продовжити тимчасовий захист українцям до двадцять шостого року. Але кожна країна для себе особисто вирішує, наскільки, яким чином і з якою допомогою продовжувати цей захист. Звичайно, що до кращого, ну, на жаль, не йде. З кожного, з кожним роком, з кожним таким, з кожним таким законом ця допомога все зменшується, зменшується і зменшується. Ті обмеження так само все більші і більші і більші. Почнемо з Словаччини. З шостого серпня українським біженцям, щоб зареєструватися на тимчасовий захист, потрібно буде звернутися до поліцейських відділень. І щоб податися на цей захист, потрібно буде зареєструватися онлайн, і це можна буде зробити на одну дату одна людина. Тобто просто там прийти в будь-який момент, тоді, коли вам заманеться, вже не можна буде. Тільки попередня реєстрація і тільки одна людина. Податися на тимчасовий захист можна буде тільки особисто зі скануванням біометричних даних, і це стосується також дітей. З першого липня в Нідерландах Люди, українські біженці, які живуть в муніципальних центрах, мають сплачувати за те, що вони там проживають, і за те, що користуються тими чи іншими благами. За газ, воду та електроенергію треба буде сплачувати сто п'ять євро. За харчування двісті сорок три євро за людину. У разі працевлаштування вже повнолітньої особи від вісімнадцяти і далі, то виплата, допомога біженцям тієї сім'ї скасовується. Норвегія. З п'ятнадцятого липня двадцять четвертого року українці, які хочуть там зареєструватися і мати там тимчасовий прихисток, то їм всім потрібно буде їхати до національного центру в Роде і там реєструватися. І це правило стосується як тих, кому потрібне житло, так і тих, хто просто на території Норвегії живе в приватних будинках, але це потрібно зробити і зареєструватися. Під час реєстрації в поліції за попереднім записом потрібно мати всі документи, які посвідчують особу. А також ви самостійно собі оплачуєте дорогу до місця реєстрації і з поверненням. Вам цього повертати ніхто не буде. Також нові правила передбачають, що українці на території Норвегії не зможуть повторно податися на тимчасовий захист. Тобто, якщо ви його мали, ви, наприклад, поїхали в Україну на довгий час або ще щось, ну, щось змінилося в вашому житті, і ви втратили від Норвегії тимчасовий захист, то ви його поновити не зможете. Ну, наприклад, як в Польщі відбувається. В Польщі, якщо ви виїхали і там щось сталося, і потім повертаєтеся, ви, звичайно, можете звернутися і вам відновлять статус Укр. В Норвегії, як бачимо, ні. В Чехії з першого вересня також є зміни, і для громадян, яким надається, для українців на тимчасовому захисті, яким надається безкоштовне житло, попередньо воно надавалося на сто п'ятдесят днів. Зараз же змінилося, і зараз можна буде отримати таке житло тільки на дев'яносто днів. І хто вичерпає термін дев'яносто днів, далі він зможе орендувати собі житло за свої кошти. Більше Чехія надавати такої допомоги не буде. А раніше було так, що, наприклад, люди-пенсіонери, чи з дітьми, чи інваліди мали можливість проживати в таких безкоштовних квартирах чи житлі безстроково. Зараз це стосується всіх і дев'яносто днів, а потім ви шукаєте собі самостійне житло. Також про Польщу нагадаю, що в Польщі скасували одноразову допомогу триста плюс. Кожен приїжджий біженець з України мав можливість отримати триста плюс злотих. Зараз вже цієї допомоги не надають. Також є обмеження для дітей, я теж про це розповідав, вісімсот плюс. Якщо дитина навчається на території Польщі, вона зможе отримувати вісімсот плюс на кожну дитину. Якщо ж не навчається, на жаль, не зможе. Також щодо отримання статусу Укр, ви знаєте, що було тридцять днів для того, щоб отримати статус Укр. Зараз же це потрібно зробити негайно. Тобто ви перетнули кордон і в межах одного, двох, трьох днів маєте звернутися в гміну, в ужон для того, щоб отримати тимчасовий захист. Якщо ви цього не зробите, то ви і не зможете в дальнішому його отримати. Наступна країна – це Ірландія, і вона скоротить виплати українським біженцям, незалежно коли вони приїхали, чи скорше, чи зараз приїжджають, сума виплат буде зменшуватись. З двохсот тридцяти двох євро на тиждень зменшать до сорока євро на тиждень. А діти отримуватимуть Приблизно тридцять євро на тиждень. Угорщина також змінює певний соціальний пакет, і в Угорщині для українців, які прибувають з території України, не для всіх буде надаватися житло. З двадцять першого серпня житло надаватиметься тільки тим українцям, які приїхали з територій бойових дій, тобто там, де реально стріляють. Іншим не будуть надавати. Під час реєстрації українських біженців Угорщина буде перевіряти, з якого регіону України ви приїхали. І таким чином буде вирішуватись, чи надавати вам таку допомогу, чи ні, чи надавати безкоштовне житло, чи ні. Ну і ніби всі такі зміни я проговорив щодо того, наскільки зміниться допомога українцям на території Європи по кожній країні. Звичайно, що це ще не все. Кожен день, кожен тиждень, кожен місяць якісь зміни, нововведення знов-таки приймаються, вводяться в дію, не вводяться, змінюються, врізаються, не врізаються. Але на даний момент ось така інформація по європейським країнам щодо зменшення допомоги для українців, зміни допомоги щодо українців. Звичайно, що це багатьом, напевно, не сподобається. Звичайно, що не сподобається, коли тобі щось дають, а потім та допомога зменшується. Ну, так буває, так відбувається і так воно працює. Я впевнений, що багато українців на території Європи хочуть повернутися до себе додому. І не хочуть весь час бути на якійсь допомозі, просити допомоги і тому подібне. Але треба чекати закінчення війни, і в такому випадку всі зможуть повернутися. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивились до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою. Також не забудьте підписатися. Ну і, звичайно, залиште, будь ласка, свій коментар щодо цього відео, інформації або, можливо, просто своїми цікавими ідеями. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та знайомим за підтримку та допомогу.